Добрий день, любі семикласники! Ми розпочинаємо роботу над повістю Андрія Чайковського «За сестрою». Запишіть у зошиті тему Андрій Чайковський, коротко про митця, напружений динамічний сюжет героїко-романтичної повісті «За сестрою». Ви дізнаєтеся факти про життя і творчість письменника, довідаєтеся про історію написання повісті, з'ясуєте, який жанр літератури називають героїко-романтичною повістю та кого називають романтичним героєм. Хто ж він, Андрій Чайковський? Андрій Чайковський народився п'ятнадцятого травня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року в Самборі на Львівщині. Хлопець рано залишився сиротою, тож його виховувала бабуся, яка знала багато казок, народних оповідань, переказів, навчила хлопчика читати. У п'ятому класі він осягнув Шевченків Кобзар і зрозумів, хто я є. Після закінчення навчання у Львівському університеті тисяча вісімсот дев'яностого року відкриває власну адвокатську контору в Бережанах. І з цього часу починає вести справи в судах тільки українською мовою. Історична проза Андрія Чайковського будила й будитиме далі любов до книжки, до історії свого народу та його козацької слави. Напише про письменника Василь Яременко. Андрій Чайковський дуже пишався тим, що Петро Конашевич Сагайдачний був його земляком, тож вирішив написати про нього твір. Так пізніше з'явиться роман «Сагайдачний». Захоплення козаччиною і любов до України змусили мене заповняти прірву в нашій літературі історичними оповіданнями, писав Чайковський в автобіографії. Так у світ, у світ виходять його історичні твори «Віддячився», «На уходах», «Козацька помста», «Дай нам, Боже, вільними бути». Повість Андрія Чайковського «За сестрою» була написана у тисяча дев'ятсот сьомому році. Це був перший історичний твір письменника, до написання якого він неабияк готувався. Перечитав історичні джерела, вивчив довідкову літературу.
Повість має історичну основу, бо письменник використав відомості про татарські напади на українські землі. Тут доля села Спасівка, що на правому березі річки Самари, поблизу Дніпра. Це село ввібрало в себе гіркий талан тогочасних українських поселень. За родовою ознакою це епічний твір. За жанром героїко-романтична повість. Що ж це за жанр в літературі? Героїко-романтична повість – це епічний твір середнього розміру, у якому зображуються героїчні вчинки романтичного героя у надзвичайних обставинах. Хто ж він, романтичний герой? Це винятковий герой, який діє у надзвичайних обставинах. Якщо ви вже почали читати цю повість, то, мабуть, зрозуміли, що саме таким героєм, незвичайним, винятковим, романтичним, є Павлусь. У центрі повісті захоплива історія Павлуся, молодшого сина з козацького роду Судаків, який порятував від татарського полону свою сестру Ганнусю. Андрій Чайковський використовує у творі прийом подорожі, через який розкриває характер Павлуся й тих, кого він зустрічає в дорозі. Отже, сьогодні ми розглянули героїко-романтичну повість, у якій йдеться про страшні картини поневолення татарами українського народу, про Павлуся, який докладає всіх зусиль для порятунку сестри з татарського полону. У ній письменник уславлює відважних козаків, Павлуся, а також засуджує українців-зрадників. Письменник хотів сказати кожному, що тільки любов до рідної землі, тільки сила волі, дружня завзятість допоможе подолати будь-якого ворога.